Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Коли у небі сонечко сміється, а в полі, лузі квіти розцвітають, тоді нас всіх із цим прекрасним святом, з Днем захисту дітей завжди вітають.
1 червня в Україні і в усьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей. Рішення про заснування цього дня було прийнято в 1949 році в Парижі під час сесії Міжнародної демократичної федерації жінок. Заснування такого дня запровадили через те, що після Другої світової війни в багатьох країнах чимало дітей залишилось без батьків, без даху над головою. У цей святковий день я адресую вам, дорогі наші діти, рядки із вірша Нати Гончаренко. Моя Україно, квітуча державо, для доньки і сина співаю я славу, для тих, хто сьогодні лиш крила здіймає, хто в серці гарячим надію плекає. Ви щастя й надія, ви наше майбутнє. Летіть в своїх мріях, творіть незабутнє. День захисту дітей – це нагадування суспільству про необхідність захищати права дитини. Щоб усі діти росли щасливими, навчалися, займались улюбленою справою, щоб у майбутньому стали гідними громадянами своєї країни.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата
повинні мати право щасливими зростати.
В турботливій країні, в люблячій родині.
Мужні та здорові, біляві, чорноброві.
Очі карі сірі, у злагоді та мирі, не плачуть, а сміються, що дітками зовуться.
Нехай наші діти будуть безтурботними і радісними, і кожна дитина буде оточена любов'ю і турботою батьків.
Саме вони найбільшою мірою відповідають за щасливе і безпечне дитинство своїх дітлахів.
Більше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку і щоб віталось зі мною, присівши на ганку. Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінку пташки. Я хочу, щоб люди були всі щасливі, у мирі застали би ми.
Гаряче вітаємо вас, дорогі наші діти, з Днем захисту дітей. Будьте здорові! Хай небо над головою завжди буде мирним, і кожен новий день приносить щастя, радість і цікаві справи. Зі святом вас, любі!